Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати вам огірок Арктика. Цей огірок я посадив розсадою 30 травня. Чому так запізно? Тому що спочатку в парнику я вирощував розсаду помідорів. Потім після висадки розсади томатів в відкритий ґрунт я посадив розсаду огірків Арктика в парник в кінці травня. На жаль, часу зараз не вистачає для догляду за огірками. Трішки вони заросли, спочатку обривав пасинки, зараз вони повідпускали нові пасинки. Я їх не підживлював добривами, не обробляв ніякими отрутами, фунгіцидами, тільки поливаю кожного тижня. Не дивлячись на все це, врожай огірків мене здивував. Дуже врожайний огірок. Да, якщо приділити більше уваги цим огіркам, то вони дали би значно більший врожай. Перший врожай огірків я почав збирати менше, ніж через місяць після висадки розсади, хоча в описі сказано 35-40 днів. Вийшов досить ранній огірок. Коренева система огірків потужна, стебло міцне, з короткими міжвузлями. Листя середнього розміру. У кожному міжвузлі огірка Арктика переважно формується 1, 2, іноді 3 жіночі квітки. Зеленці привабливі, невеликі, циліндричної форми. Довжина огірка приблизно 10-12 см, діаметр 3-4 см. Шкірка огірків середньої товщини, еластична, міцна, забарвлення яскраво-зелене, без смуг. Поверхня бугорчаста, досить колючі горбки, розташовані часто. М'якуш огірка хорошої щільності, ніжний, соковитий, зі справжнім огірковим ароматом, без порожнин та не гіркий. Смакові якості добрі, насіння мало, воно дрібне і знаходиться в стадії молочної стиглості.
Огірок Арктика відноситься до ранньостиглих гібридів. Період від появи сходів до початку плодоношення становить рекордні 30 днів. Цей період може розтягнутися до 40-45 днів. Все залежить від кліматичних умов. Така ранньостиглість огірка дозволяє використовувати культуру в продовженому обороті. Врожайність огірка дуже хороша завдяки коротким міждовузлям та пучковому типу плодоношення. Особливістю цього огірка Арктика є регенерація рослини, властива далеко не всім сортам. Полягає вона в тому, що після першої хвилі плодоношення, незважаючи на те, що у верхній частині кущика ще визрівають зеленці, у нижній частині починається процес повторного формування зав'язі. І великий бонус – це високі показники врожайності цього огірка. Я не обробляв проти хвороб, хоча у сусідів вже пожовтіли огірки. Це свідчить, що імунітет гібрида дуже добрий. Він має високу опірність поширеним хворобам культури, фузаріозу, вірусу тютюнової мозаїки, хибній борошнистій росі. Відзначається і стійкість до шкідників – білокрилки, павутинного кліща, попелиці. Огірок Арктика стійкий до температурних перепадів, особливо похолодання. Самозапилення – ще один плюс, що дозволяє огірку зав'язувати та формувати врожай самостійно, що особливо цінується в закритому та відкритому ґрунті. Транспортабельність огірка на високому рівні. Товарний вигляд огірків не постраждає навіть після тривалого транспортування.
Лежкість хороша цього огірка, спосіб вживання універсальний. Дуже гарно ці огірки підходять для салату, також підходять для консервування. Особливо маленькі огірочки досить гарно виглядають у баночці і на смак чудові. Такі корнішони досить великим попитом користуються на базарі. Зазвичай їх ціна вища, ніж великих огірків салатного типу. Огірки Арктика привабливі, соковиті, яскраво зеленого кольору, мають дуже красиві бугорочки та колючі шипи. Внизу огірка залишаються жовті квіточки. Огірок Арктика вільно плодоносить протягом 3 місяців. Бажаю всім удачі та гарного врожаю!